Вітаю вас, малята, на сьогоднішньому занятті і пропоную відгадати загадку. Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Так, Україна. Україна – це наша батьківщина. А що ж таке батьківщина? Це великі міста і маленькі села. Це повноводні ріки, безкраї поля золотої пшениці, високі гори та полонини. Наша держава велика. Ось так виглядає карта нашої держави. Головним містом України є місто Київ, а ще Київ називають серцем нашої України. Україна має свої державні символи. Це прапор, герб та гімн. Наш прапор двох кольорів. Синій символізує небо, а жовтий колір символізує колір хліба, зерна. Герб нашої держави – золотий тризуб на голубому тлі. Символізує єдність життя – батько, мати і дитя. А зараз подумайте, про який державний символ йдеться. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Так, вірно, це гімн нашої держави. Гімн, діти, це урочиста пісня, яка прославляє нашу державу. Тож послухайте фрагмент.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Людей, які живуть на Україні, називають українцями. Вони розмовляють українською мовою. Любов до української мови починається з дитинства, з колиски, з маминої пісні.
Котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
Пригадаймо українські народні прислів'я. Без верби та калини нема України. Шануй батька, шануй неньку, і скрізь тобі буде гладенько. Хліб всьому голова. Хто людям добра бажає, то і сам його має. Ще наш народ склав дуже багато казок. Розглянемо ілюстрації і пригадаємо їх. Колобок, коза дереза, котик і півник, цап та баран. А ще нашим народом складено багато віршів. І я хочу закінчити наше заняття таким віршем. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав Україну, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. На сьогодні, діти, це все. До побачення, до зустрічі!